Єдиний казначейський рахунок на рівні області. А, на- а іншим написали: просимо прийняти дієвий механізм е, проплат. А який це дієвий механізм? Ну, може, нам давайте говорити про конкретні шляхи вирішення чогось. Я е, до слова запрошую пана Радуцького, а слідуючий Котко буде виступати.
Дякую. Ну, проблема, яка відбулася з казначейством, взагалі вона виникла десь років три тому. І на той час, маючи міста, мабуть, же і села, ну я за Черкаси буду казати, що на той час, от на прикладі дві тисячі чотирнадцятого року, ми мали переходний бюджет розвитку близько дев'яноста мільйонів. Ми не могли розмістити їх на депозит, тому що не було підкріплення казначейства. От виникло таке вираз у нас – підкріплення казначейства. А я вважаю, що ще три роки назад уже почали з місцевих бюджетів красти гроші. Ота злочинна влада, про яку ми кажемо, вона почала красти гроші іменно з рахунків міських бюджетів. А саме, у нас вони були на папірці, а підтверджені їх не було. І коли нам давали ці подачки з Києва потрошку, щоб десь щось ухватити, от отсюди виник, виник отой механізм корупції, де на місцях дійсно це таке було, що дійсно там суми відкатів входили від десяти до тридцяти, між собою підприємці, люди в Черкасах про це балакали, що вони, і це правда, і про це не треба замовчувати. Хто буде вирішувати, я не беруся судитися, тому що є правоохоронні органи, хай вони цим займаються. Але ці факти були. Розумієте? Я тоді вже задумався, який же це може бути якість тої роботи, коли підприємець, який дає послугу, він чекає півроку цих грошей, а потім він ще з цієї півроку повинен віддати гроші частину, тому що йому не, їх не віддадуть. У нас тільки в цьому році були переходних е, десь близько двадцяти п'яти мільйонів по бюджету розвитку. Це що означає? Це означає, що люди, підприємці вклали гроші, встановили склопакети в школах, садочках, зробили капітальний ремонт там тротуарів. Вони взяли свої особисті кошти і вклали їх. Є такі, що це було ще в травні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. Це курс тоді ще, не знаю, який там дванадцять чи десять був. Зараз вже двадцять п'ять тридцять. Скажіть, хто захоче при таких умовах працювати з державними, з бюджетними коштами? Та ніхто не захоче. Від нас просто відвернуться. Тому що ті умови, які створені, вони зараз це. І дуже правильно я вважаю, що саме держава зараз пішла в напрямку децентралізації влади. І На прикладі обласної ради, коли було звернення до президента України, прем'єр-міністра, Верховної Ради, я особисто, як секретар Черкаської міської ради, звернувся до депутатів міської ради, підготував проєкт рішення про звернення про те, щоб місцеві громади позбавлені права розпоряджатися власними коштами тут на місцях. І тому ми підтримали мене колеги на сесії міської ради, і це звернення було передано по президенту, прем'єру, Верховну Раду. І мені дуже приємно, що народний депутат Владислав Голуб швидко відізвався на прохання обласної ради, міської ради. І я, наскільки він вже про це сказав, що на наступному тижні буде вже внесений законопроект у Верховну Раду. І я сподіваюся, що дійсно підтримують Верховна Рада цей законопроект, і ми вже на місцях будемо самостійно розпоряджатися своїми коштами. Ми не будемо чекати, коли нам з Києва дадуть добро, що, а тут на місцях вже будуть визначатися, кому давати, а кому не давати. І я, наскільки пам'ятаю, коли ми виїжджали, запрошували мене на асоціацію міст, міст в Київ, К Д М А воно проходило, то якраз секретарів міської ради, ну, з усіх міст запрошували, то одна була із пропозицій про те, що прописати, що казначей особисто відповідає за законність проплати цих платіжок. Що це має на значення? Якщо в законі сказано, що там в реєстрі є поряд, ну, його черговість, то саме казначей відповідає особисто перед законом, що ця черговість буде і е, підтримуватися. Все. І повірте, на той просто стане все дуже просто.